Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами розглянемо питання розбіжності в заявах офіційних посадових осіб, які стосуються ситуації всередині України і проведення мобілізаційних заходів. І розпочати я пропоную із заяв міністра оборони України Умерова з приводу того, що він е, хоче мобілізувати українців, які проживають за кордоном. Я нагадаю, днями міністр оборони Умеров в інтерв'ю телеканалу Welt T V і газетам Білд і Політика заявив про те, що українські чоловіки в віці від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які проживають в Німеччині та інших країнах, наступного року мають з'явитися на призовні пункти Збройних сил України. Причому Умеров наголосив на тому, що якщо е, е, громадяни України не з'являться, то відповідно до них будуть застосовані санкції. І далі пряма мова, дослівно, як кажуть. Українці, які проживають у Німеччині і придатні до військової служби, мають посилити українську армію наступного року. За словами міністра оборони, до тих, хто не виконає цю вимогу, будуть застосовані санкції. Це повідомляє німецький Welt. І варто говорити про те, що за інформацією того ж Welt, Умеров говорив про запрошення, але, товариство, я звертаю увагу і роблю наголос, щоби не було розбіжностей у подальших трактуваннях заяв чи то Міністерства оборони України, чи то самого Умерова. Так от, Welt повідомляє про те, що Умеров чітко дав зрозуміти, що будуть санкції, якщо хтось не відгукнеться на це запрошення. І далі наводять пряму мову самого міністра оборони України Умерова. Ми все ще обговорюємо, що станеться, якщо вони не прийдуть добровільно. Умеров заявив, що відповідно важливо є справедливість. І у майбутньому тим, кого це стосується, має бути заздалегідь зрозуміло, як їх навчатимуть і оснащують, де і коли вони служитимуть, і коли будуть звільнені. Чудово. Але подібні заяви Умерова відразу прокоментувала німецька сторона. Зокрема, міністр юстиції Німеччини Марко Бушман у виданні, у, в інтерв'ю виданню Deutsche Welle заявив про те, що у Німеччині не стануть змушувати українських біженців, які перебувають в країні, до мобілізації у лави Збройних сил України. Більше того, міністр юстиції Німеччини зазначив, що для нього важко уявити, як представники його країни будуть змушувати людей з інших країн служити зі зброєю в руках, враховуючи, що згідно з Конституцією Німеччини, громадяни Німеччини не зобов'язані цього робити проти їхньої волі. Крапка.
І далі вже Марко Бушман заявляє про те, що якщо влада України захоче призивати в армію чоловіків, які залишили країну, то це не буде мати жодних практичних наслідків для українців, які живуть в Німеччині. Варто нагадати, шановне товариство, що Німеччина є однією з країн, яка прийняла найбільшу кількість українських біженців, в тому числі чоловіків. Так от, після вже заяви німецької сторони, яка категорично відкинула будь-які спроби, з'являється повідомлення Міністерства оборони України про те, що мобілізація за кордоном – це, виявляється, виключно запрошення і жодних санкцій не буде. У Міністерстві оборони уточнили, що міністр оборони Рустем Умєров, виявляється, закликає всіх українців долучатися до Збройних сил. Але питання про механізм покарання чи юридичного тиску на чоловіків за межами України зараз не стоїть апріорі. Про це заявив е, начальник управління преси та інформації Міністерства оборони України Ілларіон Павлюк у коментарі «Інтерфакс Україна». І далі навожу пряму мову. Чому я даю цитати, товариство, щоби потім не звинувачили мене або, відповідно, телеканал «Фабрика новин». До речі, я запрошую вас підписатися, лайкати і поширювати цю інформацію. Так от, щоб не звинувачили не мене, не відповідно YouTube канал «Фабрика новин» розповсюдженні неперевіреної інформації, я постійно даю посилання на перше джерело. І далі, шановне товариство, пропоную з вами разом послухати, про що говорить Ілларіон Павлюк. На думку Павлюка, міністр закликає приєднуватися до Збройних сил усіх громадян України, де б вони не перебували. Від того, що вони не отримали повістку, не зникла загроза України. Абсолютно погоджуюся з паном Ілларіоном Павлюком. І далі він продовжує. Чи стосується це тих українців, які перебувають за кордоном? Безумовно. Захищати країну під час війни – конституційний обов'язок усіх громадян. Якщо питання про механізм покарання чи юридичного тиску на тих, хто за межами України, то наразі на порядку денному цього немає. Більше того, Ілларіон Павлюк заявляє про те, що в опублікованому інтерв'ю Умерова були, виявляється, зміщені акценти. А йшлося лише про необхідність донести до українців за кордоном, як важливо їм приєднатися до армії, себто ніяких можливих юридичних санкцій по відношенню до них не буде. Шановні, мені це нагадує відомий анекдот. Хто всрався? Невістка. Так не було її. Але ж На селі вже говорять. Для чого міністру оборони України Умєрову робити подібні заяви, які потім спростовуються німецькою стороною, і після спростування німецької сторони Міністерство оборони змушено пояснювати те, що виявляється зміщені акценти не так зрозуміли нашого міністра оборони. Ну, щоб ми, скажімо так, чітко зрозуміли, що все ж таки зрозуміти міністра оборони України досить важко, я перепрошую за тавтологію, але ви зрозумієте <laughs> потім трошки пізніше, про що йде мова. Продовжимо далі аналізувати разом з вами заяви міністра оборони Умєрова. Так от, наступна заява, яку міністр оборони зробив в суботу, двадцять третього грудня. Міноборони думає надсилати повістку електронкою, в тому числі за кордон. Умєров. Це він заявив в інтерв'ю Суспільному. Знов-таки зможете знайти перше джерело. Видання наголошує, що, за словами Умєрова, Міноборони розглядає можливість сповіщати чоловіків про необхідність з'явитися у Т Ц К через електронне сповіщення. Водночас міністр оборони України Умєров сказав, що подібні запрошення отримають чоловіки, громадяни України і за кордоном, в тому числі. Якщо ми все ж ухвалимо рішення по категоріях, запрошення надішлемо усім. Умеров додав, що Міністерство оборони працює над технічними рішеннями, щоб цей процес був цивілізований. І далі пряма мова Умерова. Ми проаналізували різні бази даних, вирішимо, як ці дані об... облікувати. Тому що це військовозобов'язаний, чи військовослужбовець, чи вже ветеран. Після обліку, чи ця категорія чоловіків буде взагалі запропонована на військову службу, чи ні. Тобто це достатньо величезний механізм, який треба обговорювати покроково. І тепер з приводу обговорень покроково і можливості е, надсилання електронних е, повісток електронкою, перепрошую, товариство. Неділя, двадцять четверте грудня, десята чотирнадцять. Шановне товариство, на шпальтах «Української правди» з'являється повідомлення віце-прем'єра з цифрових, з питань цифрової трансформації Михайла Федорова, який запевнив українців про те, що повісток у Дії не буде ніколи. І на цьому він робить е, наголос. Пряма мова е, Федорова. І далі пряма мова Федорова. Наступного року буде один мільйон дронів. І увага, товариство. Роблю паузу. По Станіславському. Тримаю інтригу. Повісток у Дії не буде ніколи. І тільки так. Приїхали.
Дві заяви міністра оборони протягом тижня, які спочатку викликали нерозуміння подібних заяв з боку німецької сторони, і, відповідно, потім Міністерство оборони змушено було пояснювати, що були змішані акценти. І, відповідно, заяви щодо можливості надсилати повістки електронкою, в тому числі за кордон, які спростовуються віце-прем'єром з питань цифрової трансформації. Поясніть мені, це неузгодженість дій української сторони? Як розцінювати подібний характер заяв міністра оборони України, які спростовуються протягом тижня і закордонними партнерами, і, відповідно, іншими членами українського уряду? Але ще досить цікавий момент. Справа в тім, що товариство, мене зацікавив дуже один показовий момент, те, що просрочена дебіторська заборгованість Міноборони сягнула сорока чотирьох і чотирьох мільярдів гривень. Мовиться про те, що дебіторська заборгованість Міністерства оборони станом на травень місяць, а йдеться про просрочену дебіторку Міноборони, тобто ті гроші, які були перераховані на закупівлю чи то снарядів, чи то дронів, чи військового спорядження, і які не зрозуміло, куди були виведені за кордон, хоча зрозуміло, і ким були виведені. Так от, на, станом на травень місяць вона складала тридцять шість і три мільярда. А в грудні вже привіт, плюс ще вісім мільярдів. А я нагадаю, шановне товариство, що екс-міністр оборони Резніков пішов у так звану добровільну відставку у вересні місяці. І тепер я готую запит до Міністерства оборони України щодо зростання просроченої дебіторської заборгованості Міністерства оборони з вересня по грудень місяць. Але вже досить негативна тенденція щодо зростання дебіторської заборгованості за контрактами вісім мільярдів, менше ніж за півроку. Це тема наступної передачі, я її анонсую. А ми з вами далі аналізуємо заяви міністра оборони, спостерігаємо за його активністю в інформаційному просторі і головне, товариство, аналізуємо, співставляємо і робимо висновки. Все буде Україна. Віримо в Зе Се У. Ми того варті.